Всім привіт! Хочу розказати вам, як змінити мову на комп'ютері. Тож, починаємо. Для цього нам потрібно зайти в пуск і вибрати налаштування. Заходимо в час і мову. Мова є регіон. І що тут робити? Наприклад, ви хочете встановити англійську мову, а у вас її тут нема. То що робити? Додавати мову. Нажимаємо "Додати мову" і шукаєте мову, яку ви хочете встановити. Встановлюєте її. Вона у вас тут завантажується, появляється. Далі. Вибираєте мову інтерфейсу Windows і вибираєте англійську, бо у нас вже вона встановилась. І тут пише, щоб застосувати нову мову інтерфейсу, потрібно вийти з Windows. Хто не зрозумів, у вас просто комп'ютер перезавантажиться. Ви нажимаєте "Вийти", у вас комп'ютер перезавантажується і міняється мова на англійську. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки і всім.